Слава Україні! Сьогодні відряджені в місті Києві. На жаль, для нашої громади все рівно трагічні новини. Сьогодні в селі Радча поховали ще одного воїна, він помер. Роїк, ще один військовий в нашій громаді. На жаль, уже шістсот сорок два хлопця і дівчата з нашої громади загинули в цій страшній московсько-українській війні. Більше трьохсот сьогодні є пропавші безвісті. Але ми тішимося також, що повернулися вчора з полону деякі воїни з нашої Франківської області, в тому числі з Івано-Франківська. Пишаємося і дякуємо, низько вклоняємося всім нашим героям. Сьогодні, як я сказав, я в Києві. Ми підписали угоду з шведськими нашими партнерами. Це спільний проект Івано-Франківської області і міста Івано-Франківська з шведським, шведськими друзями, шведським урядом. Це державний проект, проект, який свого часу був на найвищому рівні, в тому числі на, на рівні президента обговорений. І Франківськ як чотири регіони – це Івано-Франківська область, Вінницька область, Харківська область і Полтавська область. Ми попали у цей проект, і, зокрема, місто Івано-Франківськ як центр кластеру, який повинен розвиватися. Нагадаю, що в Івано-Франківську на нашому полігоні вже є біогазова установка, є сортувальна лінія. Ми також вирішили питання щодо фільтратопроводу, побудували фільтратопровід. Ну, але цього нам мало, нам потрібно максимально в цьому напрямку рухатися. Так, війна десь внесла корективи, і ми могли набагато більше, ну, скажімо, зробити, але завдяки шведській підтримці, в тому числі фінансовій, у нас тепер є партнери. Це, зокрема, кластер в Швеції, це в основному Гетеборг і там інші міста. Тому будемо, будемо також, і делегація їхня до нас приїде. Що нам важливо, щоб ця система поводження з твердими побутовими відходами була правильна. Ну і також нагадаю, ми готуємося в травні підписати з шведським містом Лулеа. Це гарне, таке достатньо прогресивне місто Швеції, ще одне місто-побратим, тому в травні, в часі відзначення Дня міста, ми обов'язково таку угоду підпишемо з даним містом. Також оголошуємо конкурс, конкурс на кращого робітника з благоустрою, прибиральника міста Івано-Франківська. Можна Подавати кандидатури до двадцятого квітня. Ми готуємо достатньо переможцям достатньо великі премії від міста, тому що нам дуже важливо, щоб було чисте місто з одного боку, з другого боку треба відзначити тих людей, які ну, своєю повсякденною працею роблять чисте і вони сумлінно ставляться до своїх обов'язків. Тим паче, що буквально в неділю ми відзначали День комунальника, і ми дуже рідко кажемо слово «дякую». А насправді, якщо би комунальники не працювали, то місто було б у смітті, місто би було зовсім інше. Тому дякуємо комунальникам і, знаєте, гарних прибиральників, працівників з благоустрою. Будь ласка, подавайте. Ще раз кажу, премія буде достатньо така велика переможцям цього конкурсу. А ще одне, що хотів би сказати про те, що вчора в Івано-Франківську відзначили видатну письменницю Ліні Костенко було дев'яносто п'ять років. Відповідно, відбувся вечір з ініціативи народної депутатки Оксани Савчук, якої вітаємо, до речі, з днем народження сьогодні. І справді Ліна Костенко – це уособлення української ідеї, українського патріотизму. І ми ще живемо в часі, коли Ліна Костенко з нами, тому дуже важливо підтримувати наших письменників різних, різних напрямків. Також вчора відбулася презентація нової книги Ольги Деркачової. У мене плідна співпраця з спілкою письменників, тому я вважаю, що в цьому напрямку теж активно потрібно працювати. І на завершення ще раз підкреслю, сьогодні в відрядженні Києві основне питання – це процес поводження з побутовими відходами, те, що Франківськ підписав меморандум, угоду з нашими шведськими партнерами про відповідно зміну системи поводження з побутових відходів, яке буде включати дуже багато різних аспектів. Дякую за увагу, дякую нашим героям і слава Україні!